Підвісні пісуари KAI від португальської компанії OLI. Оновлення топового насосу від Grundfos. Байпасний клапан від Officine Rigamonti. Та й інші новини зі світу сантехніки. Отже, починаємо. Португальський виробник санітарних систем OLI випустив відразу декілька нових продуктів. Пісуар OLI KAI. Він має настінний, простий і компактний дизайн. Легко монтується до рами пісуара OLI та сумісний зі змивними панелями OLI. Також відбулось розширення асортименту панелей змиву серії Slim Inox. Тепер в цій лінійці є нові кольори: Inox Gold Plated, Inox White Gold Plated, Inox Gunmetal та Inox Copper. Grundfos представила оновлену серію свого топового насосу для водопостачання Grundfos Scala 2. Ця установка має декілька переваг. Постійний тиск води забезпечується у 8 точках завдяки вбудованому управлінню та частотному двигуну. Це дуже тихий насос. Він видає всього 44 дБ, що на 3 дБ менше порівняно з попередньою версією Scala 2. Officine Rigamonti Італія презентувала новий припускний клапан. Цей клапан обмежує різницю тиску між лініями подачі та зворотки системи до заданого значення, яке регулюється за допомогою зручної ручки. Чеська компанія Fiviplast запустила на своїх потужностях нову лінію PRT алюміній PRT, що здатна виробляти 20 мільйонів метрів труб на рік. Бельгійський виробник трубопровідних систем Henco інвестує 10 мільйонів євро в будівництво нової лінії з виробництва трубної ізоляції. Німецький кліматичний гігант Robert Bosch планує придбати компанію Johnson Control International. Johnson Control International є виробником систем опалення та вентиляції та кондиціонування. Сума придбання становить близько 8 мільярдів доларів. Це стане найбільшою угодою в історії німецької компанії Robert Bosch. У межах угоди Bosch отримує в повну власність спільне підприємство Johnson Control з Hitachi з виробництва кондиціонерів та теплових насосів. Pettinaroli додала до свого асортименту нові кріплення для колекторів, що забезпечують оптимальний монтаж колекторів у тепловій ізоляції. Місяць тому в Бірмінгемі, Велика Британія, пройшла міжнародна виставка Installer Show 2024. Бренд Wenta додав нову лінійку змішувачів серію Graphite. Гарантія на ці змішувачі становить 7 років. Нові 4 насосні групи від бренду Fado.
Марія розробила новинку навісну полицю HF Sheffield with Hygge Family. Це аксесуар для рушникосушарки, який дозволить збільшити корисну площу для зручного зберігання сухих рушників у ванній кімнаті. Полиця виготовлена зі сталі, покриття в чорному та білому кольорі.